Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває триста двадцята доба російського широкомасштабного вторгнення. Російські окупанти протягом минулої доби завдали сім ракетних та тридцять один авіаційний удар та здійснили сімдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню.
Відзначається тенденція до погіршення морально-психологічного стану особового складу ворога. Так, серед військових сто двадцять сьомої окремої розвідувальної бригади, що дислокується в тимчасово окупованому Севастополі, шириться думка про закінчення війни на будь-яких умовах. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала сімнадцять ударів по районах зосередження окупантів, а також три удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів ворога.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Сполучені Штати оголосили про виділення рекордного пакета військової допомоги для України на суму у три мільярди доларів. Його мета – модернізація української армії та розвиток військових можливостей нашої країни на тривалий термін.
As the president said yesterday, the war is at a critical point, and we must do everything that we can to help Ukrainians resist Russian aggression.
Як сказав президент учора, війна досягла критичної точки, і ми повинні зробити все, що ми можемо, аби допомогти українцям протистояти російській агресії.
With that, I'll turn it
Двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк вважає, що виділення найбільшого пакету військової допомоги від США – символ впевненості союзників у нашій перемозі.
Це свідчення відданості США справі перемоги України, свободи і демократії. Це символ впевненості союзників у нашій перемозі. Це вияв віри всього вільного світу у Збройні сили України. США і президент Байден вчергове демонструють глобальне лідерство. Франція і Німеччина також прийняли рішення постачати Україні більше зброї.
Буковина попрощалася з п'ятьма героями, які ціною власного життя захищали незалежність України. восьмого січня солдата Басарабу Євгенія, воїна військової частини А сорок нуль сім, в останній шлях провели в селі Зелена Липа. Прощання з солдатом Грабом Анатолієм, воїном військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два, відбулося в ес ем те Берегомет. дев'ятого січня зі штаб-сержантом Задорожним Віталієм, воїном військової частини А тридцять сім дев'ятнадцять та сержантом Колдиніним Михайлом, воїном військової частини А сорок п'ятдесят шість, попрощалися на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців.
Старшого сержанта Самарського Сергія, воїна військової частини А нуль дев'ять дев'яносто три, в останній шлях провели в селі Колінківці. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Ну,
Упродовж вихідних на Буковині виникло дев'ять пожеж, внаслідок яких загинуло троє людей. Так, у селі Зелений Гай причиною загорання стало коротке замкнення електромережі в одній з кімнат. Зайшовши всередину будинку, рятувальники виявили тіло власника, вже без ознак життя.
Через коротке замкнення електромережі виникла ще одна пожежа з трагічним випадком. Ця пожежа трапилася в селі Коритне. Так як там пожежа не набула значних розмірів, вона самоліквідувалася, ну, але, на жаль, цього було достатньо, щоб загинув власник помешкання. Пожежа з трагічним випадком у нас трапилася в селі Шерівці. Ось до пожежі призвело необережне поводження з вогнем. Ймовірніше всього, власник запалив цигарку, ліг відпочити, заснув, не помітив, як недопалок випав з його рук, що спричинило пожежу.
Рятувальники нагадують про важливість дотримання правил пожежної безпеки.
На даний час виникло двадцять дві пожежі, на пожежах загинуло четверо людей. Ось, і хотілося б звернутися до буковинців, тому що основні причини виникнення пожеж – це саме недотримання елементарних правил пожежної безпеки. Це коротке замкнення електромережі, порушення правил користування пічним опаленням, необережне поводження з вогнем. Тому хотілося б звернутися до людей, щоб вони ретельно слідкували за дотриманням правил пожежної безпеки, це допоможе уникнути багатьох неприємностей.
Мільйонні витрати на цвинтарі. Олександр Науменко понад п'ять років активно займається волонтерською та громадською діяльністю, в рамках якої неодноразово приєднувався до приведення до ладу єврейського кладовища.
Ми його прибирали, наскільки я пригадую, тричі. І здивувала відсутність сміття, але здивувало занедбаність самого кладовища. Зрозуміло, що могили вони, родичі давно цих людей, скоріше за все, або виїхали, або з певних причин не можуть відвідувати для того, щоб зберігати в нормальному стані ці могили. Але при цьому всьому ми розуміли, що це хтось має робити. Тому активісти взялися за облаштування трошечки цих кладовищ. Об'єм роботи був величезний, але ми за три, за три цих неповних екорейди ми зробили такий досить суттєвий об'єм роботи.
Єврейське та християнське кладовище площею понад тридцять п'ять гектарів у Чернівцях обслуговує комунальне підприємство «Історико-культурний заповідник кладовище по вулиці Зеленій».
На плечах працівників це є благоустрій кладовищ, це вивезення сміття, звичайно. Е, найголовнішою такою проблемою на сьогоднішній день у нас є це Дерева, які ще залишилися на території двох кладовищ. Доглядаються доріжки, косить, косіння проводиться, вивезення сміття, охорона забезпечується коштами міського бюджету.
Лише за дві тисячі двадцять другий рік на обслуговування кладовищ з міського бюджету виділили понад шість з половиною мільйонів гривень, а на дві тисячі двадцять третій – майже дев'ять. Водночас директорка комунального підприємства каже, що зарплати у працівників мінімальні.
У них, в принципі, мінімальна зарплата. Звичайно, ми даємо доплати певні, там, але все одно це за, за низька зарплата, якщо брати до уваги, яку роботу вони виконують.
За словами пані Анжели, найбільша частка коштів йде на охорону кладовищ та вивіз сміття.
У нас за минулий рік дійсно сміття було настільки начищено, що це то майже сім тисяч кубів ми тільки вивезли сміття з кладовища, і воно все одно росте.
Отож, тільки така послуга, за словами директорки, вартувала більше двох мільйонів гривень. Здебільшого, у стільки ж обходиться й охорона кладовищ. Зокрема, у дві тисячі двадцять першому році міська рада провела тендер на відновлювальні роботи історико-культурного заповідника кладовища по вулиці Зеленій. Тоді з міського бюджету освоїли півтора мільйони гривень, які спрямували на відновлення інфраструктури та благоустрій кладовища, зокрема на відновлення двох алей заповідника. Утім, запланованого встигли зробити тільки п'ятдесят відсотків. Мовляв, роботи призупинили через повномасштабне вторгнення, каже заступник Чернівецького міського голови Ігор Крохмаль.
Ми запланували реконструкцію двох алей на єврейському кладовищі і на православному кладовищі. На православному кладовищі практично одну алею вже залишилося тільки заасфальтувати, роботи були виконані, але, на жаль, ми їх в цьому році, в минулому році не змогли закінчити, тому що, відповідно, і фінансування було обмежено, і військова агресія зробила свою справу.
Зняли частково, ну, зняли шар старого асфальту, залишки старого асфальту, провели там, засипали щебнем в такому плані.
А закінчити облаштування алей нібито мають доробити протягом цього року. Тож космічними витратами на загробне життя у Чернівцях зацікавились і користувачі соцмереж далеко за межами області. І судячи з цього, зменшувати ці витрати ніхто не збирається, а догляд за могилами і надалі залишатиметься за родичами загиблих або ж за громадськими активістами. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.
Яким буде чернівецьке містечко для переселенців? За майже одинадцять місяців широкомасштабної війни в Україні Буковина та обласний центр прихистили десятки тисяч українців, які полишили рідні домівки, рятуючись від окупантів. У перші місяці вторгнення переселенці проживали у садках та школах. Однак нині для співгромадян, які цього потребують, облаштовують спеціальні прихистки. У цій справі активно допомагають міжнародні партнери.
На території майбутнього модульного містечка, яке зводять у Чернівцях за сприяння партнерів з Чехії, робота кипить. У міській раді нам повідомили, що місце для будівництва модульного містечка обрали з доступом до комунікацій. Тож в облаштованих будинках вже є вода, світло та тепло. Однак, на думку колишньої головної архітекторки Чернівців Наталії Хілько, місце, де проживатимуть внутрішньо переміщені особи, з точки зору логістики, обрали невірно.
Такий сюрприз приймається для людей. Чому вибрали таке місце, де внутрішньо переміщені особи також люди, які приїжджають сюди і їм треба чимось зайнятися. Вони хочуть і діток в садочок водити, і діток в школу водити, і самим, можливо, знайти якусь роботу. Ми розуміємо, що туди, напевно, треба вже якийсь транспорт додатково давати, тому що якщо це на одній з локацій появиться додатково триста нових осіб, та має бути абсолютно логістика, зв'язана з центром, з поліклініками.
Також, на її думку, глобальної потреби в будівництві такого житла на даний момент немає.
Якщо проаналізувати, ну скажімо, новини по Україні, то ще на травень місяць у Львові було вже встановлено три таких модульних містечка на таку кількість людей. Тобто за цей період часу, коли у нас дійсно була потреба ну, наших внутрішньо переміщених гостей помістити десь жити, ми цей момент прохлопали, тому що на даний момент всі наші внутрішньо переміщені, більшість людей, хто мав куди повернутися, то повернулися.
Однак міський голова Роман Клічук у своєму дописі зазначив, що Чернівці продовжать підтримувати переселенців, які цього потребують.
Звісно, що кожен вимушено переселений українець мріє повернутися до свого рідного дому. Це питання часу, та наше місто повинне забезпечити і надати прихисток усім, хто цього потребує вже зараз.
Однак одного дня війна з Росією закінчиться, тож подальша доля модульного містечка викликає чимало запитань.
Згідно законодавства, ці модульні містечка були в законі чітко прописано, що вони не будуть мати, ну скажімо, право власності. Ми не зможемо їх використати в майбутньому. Вони виготовляються з таких матеріалів, які є недовготривкими. Тобто ми розуміємо, що термін експлуатації цих містечок досить таки короткотривалий.
Валерія Пержун, Максим Білоткач, теми дня Т В А.